Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. З чого розпочнеться новий двадцять п'ятий рік, чого чекати, що станеться? Початок двадцять п'ятого року. Два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитися. Сигніфікація. Як варіант по першому та другому варіанту. З чого розпочнеться новий двадцять п'ятий рік? Чого чекати, що станеться? Чого чекати, що станеться? Що розпочнеться? Чого чекати, що станеться? З чого розпочнеться? Як варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Або ви виснажені, пустеля, ви не відчуваєте саме, власне, ресурсність, не маєте відчуття ресурсного стану. І дуже тяжко рухатись далі. Можливо, ви дуже багато працювали останнім часом, щоб досягнути певного результату, закрити саме ті питання, позбутися тяжкої ноші. Ну, але поки що, скажімо так, якщо ви й вирішили питання, деякі закрили ситуації, знайшли вихід, то щоб рухатись далі, потрібен час. Поки що для вас немає можливості гармонізувати своє життя, досягнути бажаного результату, здійснити перехід. Немає ясності розуміння навіть. Пустеля – це ще й по відношенню до ситуації навіть є безпорадність. Чому ви відчуваєте, що вам тяжко говорити про якийсь перехід або гармонізацію? Хоча ви ресурсні і самодостатні, ви маєте досвід, ви самодостатні по відношенню до реалізації, і ви дієте. Але от щоб говорити про те, що от наступні кроки будуть такі-то, і бути впевненим в цьому – ні. Поки що ви не маєте ясності, як досягнути саме того, чого ви бажаєте.
Або ситуація обставини складаються так, що дуже тяжко поки що досягнути гармонії. Так, двадцять п'ятий рік. Чого чекати? Відносно фінансового благополуччя і достатку, щастя, радості і загалом благополуччя в стосунках, в родині, що стосується загалом вашої родини, рідних та близьких, чоловік, дружина, діти, батьки, все буде відбуватись по справедливості. Ви досягнете ясності, якщо були юридичні питання стосовно заповіту або інших документів. Ви отримаєте позитивний результат саме в свій бік в двадцять п'ятому році. Все вирішиться по справедливості саме в ваш бік. І загалом в двадцять п'ятому році чого чекати? З чого розпочнеться двадцять п'ятий рік? Ясність розуміння, що ви зможете вирішити або досягнути благополуччя і достатку. Тому що будуть діяти закони справедливості. Якщо ви будете вкладатися, якщо ви будете діяти, то ви отримуєте той результат, який ви бажаєте. Якщо ви, наприклад, не мали можливості раніше, то по справедливості, якщо ви повинні отримати от саме те, на що ви розраховуєте, то ви отримаєте. І ви повинні ясно це розуміти. Це стосується різних моментів, ситуацій, питань, обставин. Ви повинні відносно справедливості мати ясність, що все, що стосується вашого благополуччя і достатку, двадцять п'ятий рік, з чого розпочнеться і в двадцять п'ятому році, і ситуація буде продовжуватись саме так, буде все відбуватися, ситуація, обставини по справедливості. Навіть якщо вони й будуть тяжкою ношею, але це саме ваша трансформація або та ситуація, яка надасть вам можливості здійснити перехід на наступний етап. Можливо, отримати для себе інформацію, розуміння відносно чогось, або отримати додатковий ресурс, знання. Тому ви повинні з прийняттям ставитись саме до того, що буде відбуватися в вашому житті. Відносно благополуччя і достатку, ті результати в двадцять п'ятому році, які ви будете отримувати, ви будете радіти саме цим позитивним змінам. Що станеться?
Ви зможете реалізувати саме ті плани і реалізуватись, які ви маєте. Вирішити питання відносно власної реалізації, а в декого і відносно особистого життя. З королеви мечів самотньої, самодостатньої, цілеспрямованої в королеву кубків. двадцять п'ятий рік відбудеться знайомство з чоловіком, який допоможе вам реалізувати, реалізуватись відносно вашої реалізації, але в подальшому дані стосунки можуть мати позитивний розвиток відносно особистого життя. Тобто, якщо ви знаходитесь в самотності, так, ви самодостатні відносно реалізації, але ви самотні, то от по справедливості вищі сили нададуть вам шанс, можливість, перспективи на родинні стосунки. Саме з тим чоловіком, з яким відбудеться знайомство, народження дитини, в тому числі. З чого розпочнеться новий двадцять п'ятий рік? Яка б ситуація не виникала, це ваша трансформація. Це саме по справедливості відбувається для того, щоб ви активно проявлялись, для того, щоб ви здобували ресурс, розуміння або вирішували ті питання, які не дають вам рухатись далі, здійснювати перехід на наступний етап, які ваше життя опустошують, не дають вам можливості досягати результативності. От з чого розпочнеться? Закриється якась конфліктна ситуація. Можливо, спірне юридичне питання. Але при умові, що ви будете активно діяти, або вже діяли, або щоб подолати конкурентів, тих, які не дають вам можливості здійснити перехід відносно власного розвитку, вам потрібно отримати додаткові знання. І ви почнете навчання. Ці навчання, і ви повинні розуміти, що не тільки нададуть вам додаткові знання, а ви відчуєте, власне, себе сильною і самодостатньою. І не матимете більше сумніву відносно того, що зможете здійснити перехід і досягнути бажаного результату. Тобто ви здобудете ясність в двадцять п'ятому році завдяки додатковим знанням, навчанню, Або, наприклад, якщо стосується роботи, ви сконцентровані саме от відносно благополуччя і достатку на покращення ситуації відносно фінансового благополуччя і достатку, то заключення договору, пропозиція, шанс ви отримаєте, але ви на своєму шляху зустрінете конкуренцію. Можливо, навіть будуть ті люди, які відкрито конфліктувати з вами. Вам говорять, що ви не повинні відкрито конфліктувати, ви повинні концентруватися саме на цілі, якої ви бажаєте досягнути. Тобто уникати, не надавати їм можливості виводити вас на емоції, а бути сильною і самодостатньою, концентруватись лише на тому, що надасть вам можливості досягнути бажаного результату. Щоб той шанс, туз пентаклів, який ви отримаєте в двадцять п'ятому році, і який вам надається для того, щоб ви досягнули благополуччя і достатку. Це може бути зустріч, знайомство, це може бути шанс, можливість, це може бути те ж саме навчання, якщо ви, наприклад, реалізовуєтесь або е, бажаєте реалізувати проєкт, але ще не досягли результату і відчуваєте на даний момент, що дуже тяжко і не розумієте, як вам здійснити перехід, то от саме додаткові знання допоможуть вам здійснити цей перехід, позбутись тяжкої ноші і зроблять вас більш сильнішою і самодостатнішою по відношенню до ситуації, особливо що стосується конкуренції або тих людей, які негативно впливали на ваше життя. Ви здійсните перехід відносно власного розвитку. Навчання, додаткові знання допоможуть вам стати на щабель вище. І вже вони не зможуть конкурувати, тому що вони сконцентровані на конфлікті, конкуренції. Розуміння того, якого ви досягнете, або повинні, отримавши дану інформацію, зрозуміти для себе, вірними діями буде отримання додаткових знань і концентрації саме на власному додатковому розвитку, а не на конкурентах і конфліктній ситуації або негативі, який йде саме від цих людей. Вони самі самоусунуться. В особистому житті вищі сили говорять, що ви зможете досягнути успіху в особистому житті, тобто побудувати родину, родинні стосунки тільки в стосунках з чоловіком, який вільний, тобто не в трикутнику. Якщо ви погодитеся в двадцять п'ятому році на стосунки в трикутнику, це ваш вибір, але не розраховуйте на результат. Досягнення благополуччя і достатку, побудування родинних стосунків, на результативність, на успіх відносно особистого життя.
Дякую. З чого розпочнеться новий двадцять п'ятий рік? Чого чекати? Що станеться? Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація. Підсвідомість. Ви ж весь час розумієте, що потрібно робити вибір. Щоб не бути в безрезультативності, а отримувати той результат, який задовольнить вас. І ви це знаєте. Чого чекати? Обнуляються негативні маніпуляції, гра за вашою спиною, негативні магічні дії, негативна ситуація в вашому житті, обнулення. Чого вам чекати? Ті люди, які вели гру за вашою спиною, які магічно, негативно впливали на ваше життя і обнулювали можливість досягнути результативності, відчувати задоволення і досягати результату того, якого ви бажали, на можливостях негативних маніпулювати вашим життям і впливати загалом на ваше життя, ставиться крапка. Цього вам і чекати на початку двадцять п'ятого року. Що станеться відносно чоловіка, який не давав вам реалізуватись, концентрувався саме на тому, щоб закрити вам шляхи і не дати можливості досягнути результативності? Кінець двадцять четвертого року, початок двадцять п'ятого року, чоловік, який негативно впливав на ваше життя, чоловік з минулого, з яким ви були раніше знайомі, статусна людина, користувався своєю владою, закриються шляхи, і він не буде мати можливості загалом впливати на ваше життя. Негативно діяти в ваш бік. Насамперед він буде знаходитись в безресурсному стані. Що станеться? Кінець двадцять четвертого року, початок двадцять п'ятого, ви відчуєте, власне, себе наповненою, ресурсною, енергетично і почнете активно діяти по відношенню до ситуації. Насамперед зробите вибір конкретно, визначите для себе подальший шлях. Те, яким ви будете рухатись, і те, відносно чого ви будете проявлятись.
З чого розпочнеться новий дві тисячі двадцять п'ятий рік? Ви проявите мудрість відносно ситуації і почнете задіювати знання, щоб вийти в період бідності, безгрошів'я, безрезультативності і безресурсного стану, щоб саме на оцій ситуації, в якій ви знаходились, на підставі того, що були негативні магічні дії, негативний вплив, неможливість відносно реалізації, відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку змінити ситуацію, отримаєте знання і будете в ресурсному стані, щоб позитивно на початок двадцять п'ятого і протягом двадцять п'ятого року вплинути на ситуацію в своєму житті і досягнути результативності. Так, можливо, початок двадцять п'ятого потребуватиме від вас певно пропрацювань, особливо що стосується ресурсності. Дехто, можливо, потребує вирішення деяких питань відносно здоров'я. Говорять вам саме про те, що проявляйте мудрість відносно самої ситуації. Якщо на даний момент ви не маєте розуміння, що саме з вами відбувається, то для вас відкриється таємниця. Ви отримаєте інформацію, яка допоможе вам вирішити питання стосовно здоров'я. Те, що було від вас приховано, ті відповіді, які ви не мали відносно ситуації, питань, те, чого ви не бачили, те, що не вирішувалося в двадцять п'ятому році, задіюючи знання і мудрість, яку ви маєте, і активно проявляючись, ви зможете досягнути результативності в своєму житті. Насамперед, на що зверніть увагу? Що буде заважати, що триматиме вас відповідно в залежності, тобто зупинятиме вас на вашому шляху. От те, що ви, наприклад, не будете брати відповідальність, не будете керувати своїм життям, тому що є страх, невпевненість, що не зможете досягнути, тому що раніше втрачали, можливо, сумніви і невпевненість, тому що не досягали бажаного результату. Або, наприклад, якщо це особисте життя, то ви не будете визначатися, не робити вибір відносно партнера, тому що мали негативний результат. Вам говорять, що по відношенню до ситуації, те, що буде відбуватись у двадцять п'ятому році, ви повинні керувати своїм життям. Навіть якщо це партнерські стосунки, будуйте стосунки на взаєморозумінні, Партнерські стосунки. Вибудовуйте розуміння, що от ви чітко будете керувати своїм життям. Ви маєте життєві пріоритети певні, і ви будете рухатись. І також вибудовуйте кордони. Не потрібно на підставі минулого досвіду формувати своє теперішнє, ну і загалом, не давати собі можливості досягати результативності в майбутньому. Позбудьтеся, пропрацюйте, тому що сумніви, страх, відповідно, ви сюди зливаєтеся. Негативні думки не здобудете, не досягнете, не отримаєте. Чому й не братимете відповідальності або не бажатиме хтось, хто вибрав даний варіант, хто не бажатиме брати? Тому що на підставі попереднього негативного досвіду не буде приймати рішення, не буде робити вибір. Так як ви й до цього не робили, вам закривали шляхи, вам не давали можливості. Ви повинні саме це і зрозуміти. Це не із-за того, що ви невірний вибір зробили, що ви визначались відносно ситуації обставин, а не досягали результату. Це на підставі того, що вам вставляли палки в колеса, були негативні магічні дії. За вашою спиною люди, які мали владу, які мали статус, не давали вам можливості досягати результативності, змінити ситуацію в вашому житті, мати результат, якого ви прагнули. Вони то розуміли, що ви ресурсні. Чому вас і обнуляли? Тому що не бажали, щоб ви змогли покращити ситуацію в своєму житті і загалом досягати результативності. Причина не в вас, що ви невірний вибір робили, і ви повинні досягнути цього розуміння для себе. Тому що і вибір ви не робите. Балансуєте, тому що не впевнені, що вірний зробите. А ви повинні не картати себе, а розуміти, що не досягали ви результату, тому що були негативні дії з боку тих людей, які не бажали, щоб ви мали результат, досягали результативності в своєму житті. Ну і загалом мали розвиток, якої би сфери життя це не стосувалося. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.